Ветерана праці Миколу Івановича Грищенка відзначено грамотою виконавчого комітету Смілянської міської ради. Нагороду вручив міський голова Сергій Ананко.
Грамоту Смілянської міської ради за багаторічну сумлінну працю у сфері побутового обслуговування населення, високий професіоналізм, активну життєву позицію та з нагоди вашого двадцятип'ятиріччя.
Приємно.
Я вас вітаю.
Депутат міської ради, голова міської організації ветеранів України Микола Якушенко та його заступники Віктор Іншаков та Сергій Латенко привітали від ветеранів Сміли та Смілянщини.
Ветерани міста і всі люди доброї волі вітають, передають ваші колеги, з якими ви працювали, вітання і щоб довго ще ряст топтали. Віка здоров'ячка вам!
Вітаючи Миколу Івановича, зазначили, що він заслуговує на повагу та вдячність. Ювіляр розповів про свій трудовий шлях, як розпочинав із ремісничого училища, вдячним словом згадав колектив машинобудівного заводу, де працював із тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Саме звідти пішов у сферу побутового обслуговування та присвятив цій галузі тридцять років. вісімнадцять із них був директором ремпобуттехніки. Про свій колектив та колег відгукується якнайкраще. Миколу Івановича Грищенка у Смілі, де він виріс і все життя працював, знають та згадують добрим словом дуже багато людей.
Завжди було приємно. По-перше, колектив. Коли не звернеться, завжди вирішувалося питання. Ну, а взагалі людина ви добра, завжди зустрінешся з улибкою.
Цієї осені ювіляр разом із дружиною готуються відзначити ще одну знаменну подію – своє золоте весілля.